Мої зайчики, мої котики. Це вже у нас третє коло. Ще мамка досиджує. Тепер я навіть не знаю, скільки там яєчок ще. І чи всі вони живі. Бо курочка сама збирала їх, а я не світила і не вибирала. І оце у нас зранку з'явилося стільки маляток. На 29 травня. Там ще бачила одне наклюнуте. Цеплятки такі. Такі хальосі.